Цей пляж для людей з обмеженими можливостями ми зробили сумісно з власником сьогодні підприємства, зробили до початку повномасштабного вторгнення для людей з обмеженими можливостями. Але сьогодні, на жаль, в нас збільшується кількість цих людей, і наші військові, наші герої, які втратили, втратили або руку, або ногу, вони потребують на те, щоб ми зробили умови для їх відпочинку і реабілітації. То сьогодні у нас така делегація із Києва, з різних міст України, коли приїхали побачити, подивитися на цей пляж і подивитися на ті умови, які ми зробили. Це, в цілому вони задоволені тими умовами, задоволені тим, що в Одесі працює доступна середа, і транспорт, і інші можливості. Тому ми будемо нарощувати наші можливості, враховувати ті пропозиції, які нам надали сьогодні, і працювати в цьому напрямку.